Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.
Chrystus Pan zmartwychwstał.
Prawdziwy apostol.
Witam bardzo, bardzo serdecznie, z całego serca, z całą miłością moją mamusię z urodzinami, z dniem urodzin. Mamusiu kochana, życzę Tobie, aby Pan Bóg zawsze Tobie błogosławił, aby opieka Matki Bożej była z Tobą i żeby zawsze Ty się cieszyła dobrymi ludźmi, dobrymi sercami wokół Ciebie i wielki Bóg zapłać Tobie za dar życia przekazany od Pana Boga. Chrystus Woskres!
Істинно воскрес.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вітаю мою матусю з днем народження, вітаю, мамусечка, тебе сьогодні з таким прекрасним днем. Нехай Господь тобі благословить, опіка Матінки Божої буде з тобою. Я тебе дуже люблю, поважаю, шаную, і хай Бог тебе винагородить за дар життя для мене, яке ти передала мені від Бога, за віру, якою ти мене навчила, в якій навчила любити Бога, і за твоє кохане серце. Нехай Господь тебе щедро благословляє. О, цьому, мамуся.
Дякую, отче Лаврентьові, що ти мене поздравив з днем народження, що ти молився за мене. І дякую, щоб ти був живий, здоровий, радісний і служив Богові.
Дякую сердечно, Bóg zapłać.
Дякую тобі, отче коханий, що ти се молиш, поздравляєш мене, що молишся за мене, що ти почав Пану Богу служити. Дякую тобі, хай Пан допомагає, Матка Боска стає тобі в помоці.
Bóg zapłać, mamusia kochana. Bóg zapłać wszystkim za pozdrowienie dla mojej mamusi. Дякую всім дуже сердечно. І нехай добрий Господь Бог благословить сьогодні всім нам. Я дуже щедро і з цілого серця, з цілою любов'ю хочу вас всіх благословити. Niech to Boże błogosławieństwo będzie dla was i dla mojej mamusi. Niech was Pan Bóg strzeże i prowadzi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I Mamusiu теж хай Бог благословить і береже в ім'я Отця і Сина, і Духа Świętego.
Amen.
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 Все, з Богом, мамочка kochana. О, dziękuję serdecznie i всім дуже-дуже дякуємо за привітання моєї матусі.
Ojcze Ciomie.
Bóg zapłać wszystkim za pozdrowienia.
Dziękuję i ojcu Lawrentiowi dziękuję i всім тим, що będą pozdrawiać. Dziękuję всім serdecznie i błogosławieństwa i Matka Boska хай вам теж стає в pomocy i pomaga wam w swojej waszej pracy i w swojej сім'ї, і дітям, всім, щоб ви були живі, здорові і радісні.
Так що запрошуємо всіх в гості до мамусі, до нашої парафії. Zapraszamy na gościnę do mamci i do naszego kościoła.
Zapraszam do siebie do domu, żeby na Polskę zapraszam do siebie na swoje
Mieszkanie do nas.
mieszkanie, a Україну zapraszam do swojej chaty.
<laughs> Дякуємо, з Богом. Всього найкращого вам. Хай Бог благословить. Дякую.